Десь у козацьких землях, у темряві сирій, хтось під землею мучиться в злобі своїй, не бачить сонця й поля, лиш ненависть кипить і бризкає отрутою, у серці все горить. Там діти не пізнали добра, світла і краси, в бруді й темряві ростуть, у спразі до гризи. Гра стала лиш приводом, щоб виплеснути зло. І ось тому питання це у мене проросло. Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Га-га. Між рельєфами й юнітами росте ідея зла, плекає секти змови, шукає ворога. Дітей не вчать тут грати, міняють лиш думки, бо легше засівати у душі колючки. Не стати їм майстрами, не бачити висот, бо легше поливати брудом весь народ. Не вміють створювати, лише ламають все. І знов моє питання у простір понесе. Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Га-га. Десь далеко за екраном, де кордони йдуть у бій, хтось небезпечний контент сіє чужий і не свій. Цінності викривлені, що не близькі для землі. Вважають себе мудрими, хоча зовсім малі. Епоха хайпу і тіктоків, блискучий пустоцвіт. Замість відповідей чітких маємо лиш брехні слід. І знову те питання, що виникає знов. Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Га. О. Є місце на цій планеті, де змішались вовки й вівці, де під однією річкою воду п'ють в одній криниці. І єдине в них питання, що сховались за кущі, що прикривають туї сосни на землі чужій. Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Хулі ти ниєш, га? Га.